Хочу розповісти про проект, який нещодавно завершила. Це є малюнок на стіні. Я, як і більшість моїх знайомих, давно вже прагнула створити щось подібне, проте через ті чи інші обставини задум доводилось відкладати. І в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року я все ж розпочала роботу над проектом. Це виявився самий спонтанний та неочікуваний проект, який коли-небудь мені доводилось робити. Справа в тому, що я не розробляла жодних ескізів і не намагалась знайти зразки в інтернеті. А свою роботу я розпочала з того, що намалювала прямокутник і зобразила космос, небо, додавши сюрреалістичних елементів. Проте така робота не виглядала завершеною, і я продовжила, додавши трикутники і стилізовано показавши гори Карпати. Ем, в своїй роботі я використовувала такі матеріали, які були в мене в найбільшій кількості. Це пастелі, кольорові та прості олівці, gouache. Вони добре підходять для малюнку на обоях і з ними зручно працювати. Оцінивши загальну роботу, я все ж хотіла досягнути певної стилістичної завершеності і створити конкретний образ. Тому я продовжила свою роботу і також, враховуючи розташування меблів в своїй кімнаті, мені все ж таки необхідно було заповнити верхню частину стіни. Таким чином я домалювала крону і продовжила природні мотиви. У мене вийшло дерево, і пізніше всю свою роботу я зосередила на тому, щоб детально промалювати крону. Спочатку домалювала яблука і пізніше почала проробляти детально гілки. Але по мірі того, як закінчувались мої матеріали, я додавала якісь нові елементи і змінювала малюнок. До того ж, з початком золотої осені я захотіла додати осінніх барв в свою роботу, додавши осіннє листя, і таким чином в мене виникла ідея поєднати всі чотири пори року, тобто зиму, весну, літо, осінь у своїй роботі, використовуючи холодні та теплі кольори або елементи, які б нагадували про ту чи іншу пору року. Таким чином в мене вийшла повністю завершена робота. Розміри мого малюнку. Висота дерева складає два метри тринадцять сантиметрів, а ширина крони один метр дев'яносто чотири сантиметри. По відношенню до висоти стіни, яка складає два метри п'ятдесят сантиметрів, цей малюнок досить добре вписався в загальний інтер'єр кімнати. Завершила я свою роботу восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року. Я задоволена результатом і, як виявилось, спонтанні дії можуть привести до чогось зовсім неочікуваного і цікавого. Бажаю вам творчих успіхів, створюйте власні проекти. Дякую за увагу. Па-па!